Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне із найчарівніших свят, якого з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Як ви думаєте, про яке свято йдеться? А щоб дізнатись точно, послухайте загадку. Сяють вогники довкола, падає на плечі сніг. В дім приходить казка й свято. Це до нас іде? Так, малята, це Новий рік. А скажіть, що ви найбільше чекаєте на Новий рік? Звісно, подарунки, ялинку, сніг, прикраси, танці, пісні. А як ви гадаєте, чи всім на святі весело у ці святкові дні? Чи радіє, наприклад, ялинка, яку зрубали й принесли в будинок? Щоб дізнатися, як почувається ялинка, послухайте казку Василя Сухомлинського «Як діти раділи, а ялинка плакала». Я читатиму, а на фланелеграфі оживатимуть герої. Прислухайтесь до почуттів ялинки.
Тож зараз я читатиму, а ви спостерігайте казку на фланелеграфі і намагайтесь зрозуміти, що відчуває головна героїня – ялинка. Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу. Зрубали струнку ялинку, привезли її у велику світлу кімнату, поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають, радісно дітям. А ялинці страшно і сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного, бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всякі. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьооко помітила, зітхнула і тихо прошептіла: ялинка плаче. Закінчилося новорічне свято. Поїли діти цукерки, познімали прикраси, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка.
Що зробили люди з ялинкою? Чому дітям було весело? А що відчувала ялинка? Чому вона плакала? Хто помітив її сльозу? Що сталося з ялинкою після свята?
Малята, от ми й прослухали казку, як діти раділи, а ялинка плакала. А тепер давайте на хвильку заплющимо очі і уявимо, що ми самі стоїмо в лісі. Падає сніг, тихо, спокійно, а поруч росте ялинка. Що ви чуєте? А як вона дихає? Як пахне? Тепер очі можна відкрити. Діти, а чи знаєте ви, що дерева – це теж живі істоти? Тож послухайте уважно, я розповім вам дещо дуже важливе. Це не вигадка, це справжнє життя.
Дерева – це живі істоти. Так, дерева – це не просто палички з листям або голками. Вони живуть. У них є стовбур, як у нас тіло, гілки, як руки, листя або голочки, як наше волосячко. Дерева дихають. Коли ми вдихаємо, ми беремо кисень, а коли видихаємо, віддаємо вуглекислий газ. Дерева роблять навпаки, вони нам допомагають дихати. А ще дерева вміють відчувати, коли біля них щось небезпечне. Наприклад, якщо їх пошкодили. Вони посилають сигнали через коріння іншим деревам. Учені довели, що дерева можуть спілкуватися одне з одним через коріння, як телефоном, тільки мовчки по-своєму. Це називається підземний інтернет дерев. Щоб дерево виросло, потрібен час. Малята, а скільки вам років? Уявіть, щоб ялинка виросла такою, як ви за зростом, потрібно від 8 до 10 років. Тобто, поки ви народились, пішли в садочок, навчилися малювати і рахувати, десь далеко росла маленька ялинка. І от її зрубали, щоб вона постояла вдома всього декілька днів. А потім її просто викинули, як непотріб. Як ви думаєте, чи добре поводитись так з тим, хто зробив нам свято? Уявіть, вас запросили на веселе свято, а потім ніхто і не подякував і забув про вас. Приємно це?
Дерева – це дім для тварин. У кожного з нас є дім. А у тваринок де живе білочка? А де ховається синичка від снігу? А зайчик? Якщо ми зрубаємо багато дерев, то втратимо не тільки красу, а й чиїсь домівки. Дерева очищають повітря і створюють кисень. Малята, а ви знаєте, що кожне дерево працює як великий пилосос? Воно очищує повітря від бруду і дарує нам чистий кисень. Тобто завдяки деревам ми дихаємо, без них було б дуже важко жити. Дерева – це як великі зелені легені нашої планети. Як же нам святкувати по-доброму? Але свято – це ж радість, і ми не хочемо, щоб через нашу радість хтось плакав, навіть ялинка. Тому святкувати потрібно з добрим серцем. Прикрашати ялинку, що росте на дворі. Використовувати іграшки з вторсировини. Придумати святкову інсталяцію з гілочок. Змайструвати ялинку з паперу чи картону. Посадити свою ялинку, хай росте.
Діти, тепер ми з вами знаємо, що дерева – це не іграшки, це друзі, які нам допомагають, живуть поруч і заслуговують на доброту. І якщо ми хочемо справжнє свято, воно має бути не тільки для людей, а й для природи. Малята, ми з вами сьогодні почули сумну, але дуже важливу казку про ялинку. А також дізналися, що дерева – це справжні живі істоти, які дихають, допомагають нам, очищають повітря. Але буває так, що навіть під час свята хтось сумує. Ви пам'ятаєте, чому плакала ялинка? Бо її зрубали, бо вона сумувала за лісом. А чи помітили це всі діти в казці? Ні, тільки одна дівчинка. Отже, щоб краще зрозуміти, як себе почуває природа, коли ми святкуємо, і що ми можемо зробити, щоб ніхто не плакав, я запрошую вас поміркувати це з допомогою 6 капелюхів мислення. Вони допоможуть нам подивитися на ситуацію з різних сторін і навіть придумати нові добрі ідеї.
Білий капелюх мерщій одягайте і на запитання відповідайте. Пригадайте, чому дітям було весело?
Тому що були прикраси, ялинка, пісні. Які нові факти про дерева ви сьогодні дізналися? Ви можете сказати так. Дерева живі, як ми. Вони дихають і нам дають повітря. Ялинка росте дуже довго. Дерева можуть розмовляти корінням. Якщо їх зрубати, вони сумують. Дерево – це дім для білочки, зайчика, пташок. Чорний капелюх хоче дізнатися. Уявіть, якби всю щороку рубали ялинки, що б тоді сталося? Як почувалися б звірята, про яких ми згадували? Ялинок не залишиться у лісі і буде пусто. У звірят не буде своїх домівок, і їм буде сумно. Повітря стане брудне. Природа буде плакати, як ялинка. Діти, ви зі мною згодні? Жовтому капелюху цікаво, як ми можемо подякувати деревам за їхню допомогу. Я впевнена, що ви про це всі здогадались. Не смітити в лісі, прикрасити ялинку на вулиці, зробити ялинку з паперу, посадити дерево разом з татом і мамою, зробити іграшки з шишок або кришечок. Червоний капелюх хоче довідатися, які почуття у вас виникли до ялинки та до лісу після нашої розмови. Наприклад, мені стало дуже шкода ялинку. Я хочу, щоб дерева жили довго. Я трохи засмутилася. Я більше не хочу, щоб ялинки рубали. Мені хочеться захищати ліс. Зелений капелюх надихає вас на нові ідеї. Давайте, як справжні винахідники, придумаємо щось, щоб і нам було радісно і дерево не боліло. Ви можете зробити ялинку з коробки, прикрасити на новорічні свята дерева і кущі біля дому, зробити ліс у горщиках на підвіконні, намалювати ялинку і приклеїти на стіну. А тепер синій капелюх одягніть і поміркуйте, що ми можемо робити щодня, щоб допомагати деревам і природі. Наприклад, ви можете розповісти батькам, що ялинки не можна рубати, не рвати листя з дерев, не смітити на вулиці, годувати пташок узимку, бути другом лісу. Не забувати, що дерева живі.
Ви дуже мудро міркували, а тепер давайте згадаємо, як саме усе було в казці. Подивіться, ось мнемотаблиця. На кожному малюнку частинка історії. Зараз поставте відео на паузу і спробуйте переказати цю казку. Ви дуже гарно працювали, думали, відповідали. І настав час трохи відпочити і повеселитися разом. Увімкнімо музику і потанцюємо.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Ой, як гарно ми потанцювали! Я думаю, що якби ялинка бачила вас, усміхнулася би. А зараз пропоную зробити для неї щось приємне, створити святкові дзвіночки і зірочки з матеріалів, які ми можемо використати ще раз. Але перш ніж почнемо, згадаємо правило безпечної роботи з ножицями.
Тримаємо правильно, не махаємо, не підносимо до обличчя. Спершу беремо наш пластиковий стаканчик і починаємо творити. Діти, обклеїмо пластиковий стаканчик кольоровим папером. Можна використати наліпки, блискітки. Дорослий робить у дні стаканчика дірочку. До нитки прив'язується намистинку або кульку з фольги. Попередньо перед цим ви можете її зім'яти самостійно. Протягуємо нитку через отвір так, щоб намистинка звисала у центрі стаканчика. Зав'язуємо зверху вузлик. Інший кінець нитки – це петелька, за яку дзвіночок вішатиметься на ялинку. У нас вийшов веселий дзвіночок, який можна повісити на вуличну ялинку. А тепер створимо зірочку. Діти, обводіть шаблон зірочки або самостійно намалюйте зірку на картоні. Обережно виріжте зірочку ножицями. Якщо потрібно, дорослий допоможе. Намастіть клеєм одну сторону зірочки та наклейте фольгу. Пригладьте, щоб було рівно. Обклейте і іншу сторону. За допомогою дирокола зробіть отвір у промені зірки. Протягніть стрічку через отвір і зав'яжіть петельку. Можете також прикрасити зірку наліпками, блискітками, малюнками. Чудово! Які ви молодці! Подивіться, який гарний святковий дзвіночок та зірочку ми з вами створили. І найголовніше, ми зробили їх з матеріалів, які могли потрапити у смітник, а замість цього вони стали частинкою свята. Це справжня добра справа, турбота про природу своїми руками. Ваша ялинка у дворі буде дуже радіти, коли побачить такі прикраси.
Сьогодні на занятті ми і слухали, і думали, і міркували, і творили. А тепер давайте згадаємо, чого нового ми дізналися. Що ми зробили доброго? І як ми можемо допомогти природі навіть під час свят? Для цього у нас є ще одна цікава гра, щоб підвести підсумки і трохи закріпити те, що ми зрозуміли. Я буду називати різні ситуації. Якщо ви вважаєте, що це добре, плескайте в долоньки та розповідаєте, чому так. Якщо ж ситуація погана, то тупочте ніжками і пояснюєте свою думку.
Дорослі зрубали ялинку і прикрасили її вдома. Діти разом прикрасили ялинку, що росте біля садочка. Хлопчик викинув у смітник кришечку від соку. Так, це погано, бо з кришечок можна зробити прикраси або віднести на переробку. Дівчинка змайструвала іграшку з картону і подарувала її для ялинки у дворі.
Ви сьогодні були справжніми друзями природи, маленькими екологами, добрими чарівниками. Ви слухали, думали, розповідали, створювали красу і дбали про навколишній світ. А тепер скажіть мені, чи може бути Новий рік добрим для всіх, і для людей, і для дерев? І хто може це зробити? Звісно, ми. Так, ви, справжні друзі природи. Тож увечері разом із родиною створіть багато іграшок з кольорового паперу, картону, кришечок і прикрасьте ялинку чи деревце, яке росте у вашому дворі або поруч з будинком. Це буде свято для ялинки і для вас, і для всіх, хто проходитиме повз вашої оселі. Уявіть, хтось побачить деревце, усміхнеться, і у нього також з'явиться святковий настрій. Добро, яким ми ділимося, повертається.